Можливість виправити неточності: з восьмого березня діє оновлений порядок прийняття рішень про реєстрацію податкових накладних чи відмову. Якщо раніше упродовж п'яти днів ухвалювалося остаточне рішення, то тепер, за наказом Мінфіну, проведення цього процесу передбачає два етапи.
Фактично зазнав змін сам процес розгляду комісії регіонального рівня копій та документів, наданих платником для підтвердження інформації податкових накладних для їх розблокування. Перший етап передбачає реєстрацію або відмову в реєстрації таких податкових накладних, якщо платником надано, надано пояснення, впродовж п'яти робочих днів і надсилається платнику рішення за формою додаток один. На цьому може все завершитися.
Якщо ж комісія виявить, що певних документів для підтвердження зазначеної у податкових накладних інформації бракує, у дію вступає другий етап. Платнику надсилають повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень із переліком, чого не вистачає.
Платник має також п'ять робочих днів, щоб надати відповідні документи. Після того, якщо він надав, комісія регіонального рівня знову ж таки має п'ять робочих днів, щоб прийняти рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації податкових накладних. Якщо платник не надав або надав з порушенням заповнення документів, то приймається рішення про відмову в реєстрації таких податкових накладних.
У Д П С наголошують, усі додаткові документи надаються виключно в електронній формі з дотриманням усіх необхідних вимог. Окрім того, рішення про відмову реєстрації податкової накладної платник може оскаржити в адміністративному або судовому порядку. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.